Такі лікарські засоби, як тетрацикліни, доксициклін, метациклін, викликають нейтропенію, тромбоцитопенію, еозинофілію на фоні нейтропенії. Лінкозаміди, лінкоміцин, кліндаміцин викликають нейтропенію, тромбоцитопенію, невелику еозинофілію на фоні нейтропенії. Поліміксини викликають тромбоцитопенію, тобто зменшують кількість тромбоцитів в периферичній крові. Левоміцетин, такий антибіотик, викликає панцитопенію, анемію, тромбоцитопенію, базофілію. Препарат не рекомендується дітям, так як він інгібує ферменти печінки, збільшує власну токсичність та токсичність інших лікарських засобів, які приймаються одночасно. Ріфампіцини викликають анемію, тромбоцитопенію. Рістаміцин викликає анемію, лейкопенію, нейтропенію, тромбоцитопенію, зниження кількості еозинофілів, базофілів. Хіноліни викликають анемію, еозинофілію, тромбоцитоз і викликають гемоліз еритроцитів у осіб з дефіцитом ферменту Г шість Ф Д. Глікопептиди, такі як ванкоміцин, тейкопланін, викликають зниження кількості еозинофілів та гранулоцитопенію. Сульфамідні препарати, які використовуються дуже широко в практиці лікарів, такі як сульфадиметоксин, сульгін, сульфадимезин, сульфален, уросульфан, сульфамонометоксин, етазол, фталазол, бісептол та інші, викликають анемію, еозинофілію, так як вони викликають відносний дефіцит фолієвої кислоти, особливо у поєднанні з триметопримом. Викликають також гемоліз у осіб з дефіцитом Г шість Ф Д, так, так, також можуть викликати утворення сульфметгемоглобіну. Нітрофурани, в основному фурадонін, можуть викликати анемію та еозинофілію, а також гемоліз у осіб з дефіцитом Г шість Ф Д. Противірусні засоби відарабін, ацикловір, ганцикловір викликають панцитопенію, тобто зниження кількості усіх Видів клітин крові, тобто зниження і еритроцитів, і лейкоцитів, і тромбоцитів. Це називається панцитопенія. Засоби для лікування СНІДу, такі, азідо, такі як азидотимідін, фосфоформат, викликають еритропенію. Протипухлинні препарати також викликають анемію. Цитостатики, такі як азатіоприн, циклофосфан, метотрексат та інші, такі як меркаптопурин, стрептозоцин, топотекан, фосфат, цитарабін, викликають панцитопенію, еритро, лейко, тромбоцитопенію. Також можуть викликати виражену лейкопенію аж до таких цифр, як три на десять у дев'ятому ступені на літр і нижче. Глюкокортикостероїдні гормони, такі як преднізолон, триамцинолон, метилпреднізолон, дексаметазон, можуть викликати еритроцитоз, нейтрофільоз, тромбоцитопенію, лімфопенію, еозинопенію, базофілопенію, моноцитопенію. <clears throat> Збільшують вихід з депо нейтрофілів. Дексаметазон особливо підвищує діапедез, підсилює кровоточивість. Механізм лімфопеній цих препаратів неясний, перерозподіл тканини або депресія кісткового мозку. Нестероїдні протизапальні засоби. В першу чергу це аспірин, бутадіон, індометацин, піроксикам викликають анемію, тромбоцитопенію, кровоточивість, прискорення ШОЕ та лейкоцитоз. Анальгін може викликати гемоліз у дітей та у дорослих з дефіцитом Г шість Ф Д. Час згортання збільшується в півтора-два рази, пригнічують трофічну функцію тромбоцитів та викликають кровоточивість. Алкілуючі засоби, такі як хлоретиламіни, хлорбутин, циклофосфан, похідні етиленіміну, тіофосфамід, іміфос, фатрін, похідні дисульфонових кислот, мієлосан, бусульфан, похідні нітрозосечовини, ломустін, кармустін, стрептозоцин, арабіноза, препарати різного походження, прокарбазин, проспідин, карбоплатин можуть викликати панцитопенію, тобто еритро, лейко і тромбоцитопенію. Це група лікарських засобів з високою гематотоксичністю. Також препарати золота, крізанол, ауранофін, ауротіомалат викликають також панцитопенію. І це теж група лікарських засобів з високою гематотоксичністю. Протитуберкульозні засоби можуть викликати і викликають еозинофілію, анемію, тромбоцитопенію, нейтропенію. Протималярійні засоби, такі як мефлохін, хлорохін делагіл, дапсон, бігумаль та інше, викликають анемію, агранулоцитоз, гемоліз, тромбоцитопенію. Урикодепресивні і урикозурічні препарати, такі як алопуринол та інші, можуть викликати еритропенію, тромбопенію, лейкопенію. Алопуринол являється також інгібітором ксантиноксидази. Статини – широко застосовані препарати при захворюваннях, серцево-судинних захворюваннях, інфаркті міокарда, атеросклерозу судин, правастатин, флувастатин, церивастатин. Вони зачастую викликають анемію та тромбоцитопенію. Механізми цього інгібування синтезу холестерину можуть викликати гемоліз і токсикоалергічний холестаз. Антидіабетичні засоби, такі як букарбан, манініл, гліквідон, викликають нейтропенію та тромбоцитопенію. Метформін та буформін часто викликають анемію і порушують всмоктування вітаміну В дванадцять. Потому ці антидіабетичні засоби можуть повільно викликати розвинення мегалобластної анемії. Протиепілептичні засоби, такі як фел, фелбамат, фенітоїн, вальпроєва кислота, карбамазепін, фінлепсин, триметадіон викликають анемію, тромбоцитопенію, еозинофілію, нейтропенію, а також можуть викликати панцитопенію. Нейролептики, такі як еспазин, дроперидол, галоперидол, левопромазин, клозапін, тіопропізанін, хлорпротиксен, хлорпропазин викликають анемію, панцитопенію, агранулоцитоз, лімфопенію, тромбоцитопенію та інші ускладнення за сторони крові. Антидепресанти, такі препарати, як амітриптилін, пароксетин, доксепін, викликають панцитопенію, анемію, нейтрофільоз, нейтропенію і рідко можуть викликати еозинофілію. Транквілізатори – це група препаратів, які широко приміняються як в неврологічній практиці, так і в практиці терапевта, такі як діазепам, седуксен, реланіум, сибазон. Механізми гематотоксичності цих препаратів вивчені недостатньо, але вони можуть викликати анемію, тромбоцитопенію, нейтропенію. А такі препарати, як мепробамат, тріоксазин, мебікар, амізіл та інші, те, тож, також можуть викликати анемію та тромбоцитопенію. Барбітурати, барбаміл, фенобарбітал можуть викликати як анемію, так і агранулоцитоз, тромбоцитопенію. Бензодіазепіни можуть викликати агранулоцитоз. Ноотропні засоби пригнічують агрегацію тромбоцитів, також вони можуть викликати кровоточивість. Альфа-адреностимулятори, допегіт та інші препарати викликають лейкопенію. Альфа-адреноблокатори викликають анемію, міотропні засоби, еритроцитоз та лейкопенію. Протиаритмічні засоби викликають лейкопенію та гранулоцитопенію. Протисудомні засоби, протиепілептичні засоби можуть супроводжуватися розвитком анемії, тромбоцитопенії, лейкопенії, секвестранти жовчних кислот, холестеринамід, пектин та інші викликають кровоточивість у пацієнтів, порушують всмоктування вітаміну К та фолієвої кислоти.
Антигістамінні препарати, дімедрол, супрастин та інші. Супроводжується прийом цих препаратів еозинопенією, тромбоцитопенією та іншими, роз, роз, іншими ускладненнями. Антигельмінтні засоби супроводжуються прийом їх еозинофілією, анемією, агранулоцитозом та тромбоцитопенією. Антагоністи кальцію викликають анемію, ніфедипін пригнічує еритропоез, не різко виражений, але це буває при тривалому прийманні цього препарату. Нітрати та нітрити, такі як нітрогліцерин, сустак та інші препарати, які використовуються в терапії ішемічної хвороби серця, атеросклерозу, стенокардії та інших захворюваннях, вони можуть викликати анемію при тривалому застосуванні у великих дозах, коли пацієнт приймає більше двадцяти таблеток нітрогліцерину в сутки та інколи і більше, це викликає різні порушення зі сторони кровотворної системи. Діуретики, такі як салуретики, вони можуть збільшувати гематокрит. Секвестранти жовчних кислот, такі як холестеринамід, колестипол, пектин, кванталан, викликають кровоточивість, порушуючи всмоктування вітаміну К та фолієвої кислоти. Тобто при тривалому прийомі цих препаратів може розвиватися поступово у хворого фолієва дефіцитна анемія, яка відноситься до мегалобластних анемій. Таким чином, ми спостерігаємо масу гематотоксичних ускладнень зі сторони е, при прийомі е, таких лікарських засобів різних груп, різних напрямків для при лікуванні різних захворювань. Дякую.